Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які бувають форми поверхні суходолу Землі. Пригадаємо, що таке суходіл, що він включає. Назвіть материки у порядку зменшення їхніх розмірів. Назвіть острови, півострови, архіпелаги, які знаєте. Під час вивчення теми дізнаємось, чому рельєф постійно змінюється, які бувають форми рельєфу суходолу. Милуючись живописними краєвидами, людина зазвичай не замислюється, як утворилися ті чи інші форми земної поверхні. Розуміння того, як формується поверхня суходолу, допоможе зазирнути у далеке минуле Землі. То чому рельєф постійно змінюється? На планету Земля з початку її існування впливають різноманітні чинники, які змінюють форми її поверхні. Їх можна виділити у дві групи – внутрішні й зовнішні сили, які діють одночасно. Внутрішні сили повільно опускають і піднімають ділянки земної поверхні. Вони впливають на формування великих форм рельєфу – гори, рівнини. Зовнішніми силами – енергією сонця, водою, вітром, льодовиками, діяльністю людини – створюються середні та малі нерівності рельєфу. Рельєф – це сукупність різних за формою, величиною, походженням нерівностей земної поверхні. Під впливом інтенсивних внутрішніх сил Землі, підйоми та опускання великих масивів суходолу, виверження вулканів, землетрусів відбувається процес формування гірських систем, горотворення. У подальшому великі форми рельєфу руйнуються під дією зовнішніх чинників. День за днем вітер і вода повільно, але неухильно руйнують гірські породи на поверхні земної кори і переносять їх на великі відстані. Постійні вітри виточують зі скель химерні скульптури. Вода, що проникла в тріщини каменю і замерзла там, здатна розколоти його. Потрібен лише час. Сукупність зовнішніх процесів, які руйнують гірські породи на поверхні Землі, називають вивітрюванням. Розрізняють фізичне, хімічне і біологічне вивітрювання. Фізичне вивітрювання – розтріскування порід через коливання температур. Хімічне – зміна їхнього складу під впливом повітря і води. Біологічне – руйнування організмами. Розгляньте фото. Номер один, два, три. З'ясуйте, які види вивітрювання зображено. Поміркуйте, які чинники найбільше впливають на рельєф місцевості, у якій ви живете. Які бувають форми рельєфу суходолу?
Форми рельєфу можуть бути опуклими – позитивними та вігнутими – негативними. До опуклих форм рельєфу відносять гору, горб, височину, до вігнутих – яр та балки. Найглибша западина суходолу – Гхор, Євразія, чотириста двадцять сім метрів нижче від рівня моря. Гора Еверест – найвища вершина земної кулі, розташована в Гімалаях. Її висота становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Основними формами рельєфу суходолу є гори і рівнини. У співвідношенні, якщо розглянути діаграму, видно, що переважають рівнини. Форми рельєфу суходолу поділяють на гори – високі, середні, низькі, та рівнини – плоскогір'я, височини, низовини. Рівнини – відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликою різницею висот. Це порівняно стійкіші частини материків, ніж гори. Тут майже не буває землетрусів, вивержень вулканів. У горах усі ці процеси відбуваються активно. В утворенні рівнин активніші зовнішні сили, а гір – внутрішні. Найхарактерніша риса рівнинної місцевості – це відкрита, добре видима лінія горизонту. Вона може бути як прямою, так і хвилястою. На рівнинах розташована велика кількість поселень людей. Подумайте, чому? Низовина – це форма рельєфу земної поверхні, яка не перевищує дві сотні метрів над рівнем моря. Найбільшою в світі низовиною є Амазонська. Височина. Рівнинна ділянка земної поверхні з абсолютними висотами від двох до п'яти сотень метрів. Прикладами височин є Волинська, Подільська, Придніпровська, Приазовська, які є на території України. Плоскогір'я. Рівнина, абсолютна висота якої понад п'ять сотень метрів. Як приклад, бразильське плоскогір'я, яке перед вами. Гори займають лише третину поверхні суходолу Землі. Гори – це ділянки земної поверхні, підняті вище п'яти сотень метрів над рівнем моря. Моря та океани нашої планети сполучені між собою, тому вода в них перебуває на однаковому рівні. Все, що є на суходолі, розташоване над рівнем моря. Гори за висотою поділяють на низькі до тисячі метрів, наприклад, Уральські гори, середні від тисячі до двох тисяч метрів, наприклад, Карпати, високі понад дві тисячі метрів, наприклад, Кордильєри.
Узагальнимо. Рельєф – це різноманітні за формою, величиною, походженням нерівності земної поверхні. Сучасні форми рельєфу Землі є результатом тривалої дії внутрішніх і зовнішніх процесів. Найбільшими формами рельєфу суходолу є гори і рівнини. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть сенкан до слова «гори» або «рівнини» і презентуйте своїм однокласникам. Як будувати сенкан перед вами. Домашнє завдання – опрацювати тему, які бувають форми поверхні суходолу Землі. Дякую за перегляд та до нових відеоуроків. Бувайте!